Chery F X E V – електрокросовер за відносно невеликі гроші. В нього досить непогана батарея шістдесят чотири кіловат години. Цього цілком достатньо для міського використання. Запас ходу понад чотириста кілометрів. Для недорогого електромобіля це, в принципі, непоганий показник. До того ж, хоча це відносно дешева автівка, вона непогано оснащена. Особливо варто відзначити комплектацію системами безпеки.
Це бюджетний сегмент, і що важливо для людей в е, такому сегменті, це отримувати все ж таки максимум за мінімум грошей. Все є в цьому чері, тому що хороший рівень оснащення, комфортна машина, досить потужна, динамічна і прекрасно вписується в ритм життя в місті. Тому мені здається, що це прекрасний варіант на кожен день.
Для людей, які будуть вибирати собі щось економічне серед електричних автомобілів.
Машина має доволі сучасний стильний дизайн і, і ще й приємний бонус, доволі демократичний цінник.